Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ваше святосте, сьогодні ми з родинами наших захисників, які воюють, захищають Україну, з родинами полонених, безвісти зниклих, загиблих наших героїв, хочемо подякувати вам за цю зустріч до Дня Матері, до Дня Великодня, Великодня Світлого Христового Воскресіння, за вашу духовну підтримку. Ваше святосте, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вашу сердечну, душевну підтримку, духовні молитви та допомогу родинам. І ми завжди пам'ятаємо, що у вашому серці б'ється не лише Україна, але й любов до кожної нашої родини, до їхніх дітей. Дякуємо вам, духовний лідеру нашої нації. Спасибі, ваше свято.
Дякую.
Які зникли, віддавши життя за мир, який зараз панує серед нас. Прийміть, будь ласка, в дар цю картину, і хай наші хлопці швидше повертаються додому.
Да.
Накладаєте для підтримки наших материнських сердець, які чекають своїх дітей з полону і які зниклі безвісті. Дякуємо вам доземно.
Да.
Ваше святосте, з перших днів початку подій в Києві церква стала прихистком для українців. Перший, хто прихистив майданівців, була церква. Ми вам щиро вдячні за те, що ви робите, за те, що ви нас постійно є нашим спутником, супутником по життю і вимолюєте для нас достойне переселення в небеса. Родини Небесної Сотні відчувають ваші молитви. А це, як мій син казав вам, спогади з дитинства.
Да. Дякую.
Це в полі, ви, ви пам'ятаєте, раніше вони росли в полі такі квіти, і ми любили бігати по полю і збирати волошки в полі.
Да. Да. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Сідайте. Е, Адама, то що він сказав? Недобре, і, і Господь сотворив Єву. І е, це така преамбула, а головне е, сьогодення. Ось завдяки вам, жінкам, Україна стоїть непереможною. І ніхто не переможе її. Чому не переможе? А тому, що ви любите. А любов непереможна. Церква молиться е, е, за, е, за, за жінок, за вас.
За духовною підтримкою і з подякою за ваші молитви приїхали дуже багато сімей з різних куточків України, із Києва, із різних регіонів. Це, знаєте, як я кажу, найдорожчі нашому серцю мами наших захисників, сестри, дружини з дітками. Це дружини і цивільних, які чекають, і військовополонених. Ви знаєте, кожна їхня історія – це історія про боротьбу. От ви сьогодні нам казали, що от, от перестраждати потрібно заради вічного і найголовнішого блаженного життя з милості Божої. І дуже важливо, що, знаєте, є різні етапи на цьому важкому шляху, тому що війна розпочалась в чотирнадцятому році, і що саме цінно, що з перших кроків цього важкого періоду саме ви поруч з нами. Я е, завжди нагадую саме про перші кроки, тому що вони завжди найважливіші. Бо зараз нам теж дуже важко, бо кожного дня, знаєте, ми втрачаємо ще більше наших героїв, е, ще більше безвісти зниклих, полонених. Але знаєте, на чому тримається віра цих всіх жінок? На вірі в Господа, в Його милість і любов, і на те, що вони бачать в такому повсякденному житті духовну підтримку і відчувають її по-справжньому. Ваше святосте, я згадую моменти, коли, знаєте, з перших днів чотирнадцятого року, коли ми просили з вашого благословення і про зустрічі молитовні, духовні з вами. Я пам'ятаю, коли в нас була така велика подія, ювілейне засідання Ради церков, тоді організоване ще Минулим головою Служби безпеки Василем Сергійовичем Грицаком. І е, ваша святість, я пам'ятаю, це було на сході країни, е, на базі військових, і коли е, ми були дуже щиро здивовані, коли ви, е, ви були один із перших, ви йшли весь шлях, уявіть, уявіть, там такі умови для військових. І е, патріарх Філарет, він, е, ви знаєте, він е, коли з'явився, там була черга військових, які дуже хотіли е, і спільної молитви, і взяти благословення. Бо це, знаєте, як такий міцний щит для кожного з них і захист. І от з цих кроків чотирнадцятого року е, ваша святосте, ваші молитви – це як щит для наших героїв, і ваша підтримка – це як щит для родин. Тому ми вам дуже вдячні, тому що, знаєте, е, бувають різні періоди, коли втрачається віра, коли не вистачає сил. Але в ці моменти ми що просимо? Ми завжди кажемо: ваше святосте, просимо вас про спільну молитву. Ваше святосте, просимо вас про спільну зустріч. І ніколи не було такого, щоб які не були умови, щоб ви нам відмовили. Тому ми вам дуже дякуємо за цю підтримку. І е, скажу такий, е, знаєте, теж факт дуже очевидний, що коли почалось повномасштабне вторгнення, ви знаєте, що був такий хаос, розпач, люди багато, ну, виїжджали з сім'ями, дітки. І в перший день е, патріарх, він нікуди не поїхав, ні, поїхав в Володимирський собор молитись за Україну, за воїнів і за кожного з нас. І ви знаєте, можна говорити про міцність України, можна говорити про те, що багато і політиків, і різних державних діячів вони виїхали, а патріарх залишився в Києві, попри все. І це, знаєте, і тому, як коли ми сьогодні прийшли, сказали, що ми дякуємо за духовного лідера нації, це не просто слова. Це приклад вашої складної життєвої дороги, яка обрамлена і боротьбою, і справжньою вірою, і благословенням, і любов'ю Всевишнього, і справжньою любов'ю до кожного з нас. Фото зробимо. Фото для патріарха. Фото, щоб на пам'ять зробити.
Да, тільки сюди. На нас.
Жертовність і любов до України. Нагороджується Сягайло Георгіна Миколаївна. Місюренко Лідія Петрівна.
Дуже вдячна. Я хочу сказати, владика, хочу сказати, ваша святосте, що ви, наш, ваше благословіння, ми десять років шукаємо своїх синів, своїх дітей, от, які віддали свій цей час жертовно для збереження суверенітету України. У мене син волонтер, нагадую. От, це не перше вручення медалі і синовим передав.
Нагороджується Таранова Ірина Олегівна.